Яка подальша доля нинішньої Верховної Ради? Власне, про життєздатність або так, чи є життя у нинішньої Верховної Ради? Віктор Тимошенко, група «Суверенна європейська Україна».
Ну, я переконаний особисто, що ми не маємо можливості сьогодні йти ні на які вибори, ніякого перезавантаження влади, поки ми не наведемо порядок в нашій державі. Під час війни, а сьогодні йде війна з Росією, хай вона скрита там чи е, пряма, от, люди не мають можливості в, на Донбасі проголосувати чесно, відповідально. Тому давайте наведемо порядок, внесемо всі зміни в виборче законодавство і тоді підемо на перевибори. Якщо на той час це буде необхідно. Ми вже практично забули про Крим. Як ми проведемо вибори в Криму? Крим – це наша територія, це суверенна Україна. Як ми отримаємо е- депутатів з Криму? Якщо ми сьогодні проведемо вибори в Україні і не будемо мати депутатів з Криму, то, виходить, ми відмовляємося від території? Тому давайте не спішити. Я е, рахую, що всі ці гарячі голови повинні перед тим дуже хорошо подумати, от, що ми будемо робити далі, врахувати позицію, котра сьогодні, те, що твориться на Донбасі, врахувати позицію Криму і тоді приймати рішення. Скільки, скільки депутатів е, партії регіонів разом з комуністами, котрі е, за певних умов не хочуть голосувати?
Ці вибори. Ми можемо...
Близько, близько ста сорока. Близько ста сорока. Скільки у нас депутатів? Близько триста одного. Якщо риба гниє з голови, якщо голова Верховної Ради не справляється з своєю роботою, то до чого тут парламентарі, я не можу розуміти.
Але ми говоримо про голоси. Коли ми голосуємо закон про відновлення досудової гілки влади, то одна із груп, яка є у більшості, не голосує.
триста один у нас є.
А вона вчора була у партії регіонів, вибачаюсь. Коли ми
У нас є.
Пане Вікторе, ви входите до складу коаліції?
говоримо про люстрацію, вони взагалі не включають порядок денний.
Я входжу до складу коаліції.
Входите, і ваша група входить до складу коаліції.
Група суверенна, група суверенна.
Чому сьогодні нинішня коаліція не дієва?
Коаліція сьогодні не дієва, тому що голова Верховної Ради не справляється зі своїми обов'язками. От і все. Скільки сумісників у нас в парламенті? Близько десяти. Чия це проблема?
Ну, добре, будете мати двісті сорок сім. Ну, це постійна більшість.
Голови, голови Верховної Ради України, котрий не справляється зі своїми функціональними обов'язками. Давайте змінимо. Якщо ми йдемо до перевиборів, давайте почнемо з керівництва Верховної Ради. Змінимо їх і побачимо, як працює парламент. Я був в Одесі на комісії по другому травня. От моя карточка в парламенті голосує. Чому? Я написав заяву в Генеральну прокуратуру, хай розберуться. Скільки це можна? Ми ж говорили. А це хто організовує роботу Верховної Ради? Голова Верховної Ради. Хто не збирає засідання? Голова Верховної Ради. Чому ми сьогодні до депутатів е, маємо якісь претензії, коли не працює голова Верховної Ради?
Скільки раз можна протягом сесії ставити на розгляд питання щодо перевиборів голови Верховної Ради? Наскільки я знаю, що це питання вже ставилось.
Там не ставиться питання, там потрібно зібрати сто п'ятдесят підписів
Воно не ставилося.
Угу.
депутатів і потім е, з цієї постанови ініціювати зняття.
Добре, давайте так, щоб не перетворювати в чергову дискусію і звинувачування один одного, хотілося б зрозуміти, ми можемо сьогодні визначити кілька принципових питань, які могли б знайти конструктивне рішення. Що це за питання і як знайти голоси на підтримку таких питань?
Дивіться. Давай, давайте так. От у нас сьогодні є президент.
Угу.
Він отримав п'ятдесят п'ять відсотків майже.
Його люди обрали для того, бо люди так одностайно, люди хочуть миру. Спитайте, от нас тут сидить шість чоловік, тільки один депутат від комуністів скаже, що він не підтримує президента. Його всі підтримують. Про що ми сьогодні говоримо?
Чому не голосуємо?
Я вам дав відповідь, чому ми не голосуємо. Тому що не працює голова Верховної Ради так, як потрібно йому працювати. Він не справляється зі своїми функціональними обов'язками.
Так, переобрання керівництва парламенту, ну як один із факторів, який, на вашу точку зору, повинен би спрацювати в цій ситуації. Наступне питання. Що ми робимо? Ми формалізуємо ту коаліцію, яка є, але вона не голосує.
Давайте попробуємо. Давайте беремо керівництво Верховної Ради нове і давайте попробуємо. Якщо воно не буде працювати, не буде вносити зміни, не буде... Давайте попробуємо.
Давайте.
Коли ми обираємо президента, ми обираємо одного чоловіка для всієї держави. От. І є певний закон, котрий дозволяє без певних участків його все ж таки признати легітимним. Як ми оберемо депутатів від Донбасу і Криму?